Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо нову майнінг гру, в якій ми зможемо заробляти біткоін Сатоші абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І давайте зараз поговоримо про деякі новини проєктів. Перше, що швидко хочу сказати, що зараз не переходьте ні в якому разі на платформу Galxe, тому що їх зламали, чи там навіть не зламали, а зробили якусь схему з копіюванням самого сайта. І коли сплачуються транзакції, гаманці зламуються і можна втратити кошти зі свого гаманця. Тому поки що, поки не буде новин, не переходьте на Galxe і взагалі відключіть себе в MetaMask Galxe, якщо він у вас підв'язаний. Для того, щоб це зробити, переходите в MetaMask, натискайте ось тут на три точки, далі натискайте на підключені сайти, знаходите його в себе в списку і відключайте взагалі, для того, щоб себе захистити від втрати коштів. Ну а так більше таких дуже цікавих новин поки що нема. Лише хто пам'ятає зараз, що де він дуже далеко цей вже ролик. А ось цей проект Ravel Protocol. Знову вони почали активність, так що хто ще не знає про цей проект, можете зайти переглянути це відео. Можливо, навіть до нового року вже нам будуть винагороди, тому що зараз, як я вже кажу, з'явилися новини від них, там новий якийсь проект вони будуть ще запускати. І для того, щоб проявити активність, я в відео розказую, як там можна робити свапи, для того, щоб максимально засвітити свій гаманець. Тому хто реєструвався зі мною в цьому проекті, переходьте, проявляйте активність і, можливо, ми вже скоро отримаємо винагороду. Ну і не буду більше затримувати, переходимо до огляду. Для цього натискаємо на посилання під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас BITCOIN MINERO. Це майнінг гра, в якій ми можемо заробляти криптовалюту біткоін абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Гра працює відносно нещодавно, ще знаходиться на стадії розвитку. Тут ми можемо переглянути статистику, працює вона сорок три дні, загальний майнінг пул, скільки виведено з цього проекту та скільки користувачів зареєстровано. Ну, для того, щоб нам почати, ми або ось тут зверху натискаємо реєстрацію, або просто Start Now. Нас перекидає на форму реєстрації, заповнюємо її. Також тут потрібно придумати пін-код, обов'язково його запам'ятайте, так як він нам буде потрібен для деяких дій в самій грі. Далі підтверджуємо свій електронний адрес і переходимо до авторизації. Вводимо дані, за якими реєструвалися, і натискаємо логін. У нас відкривається наш особистий кабінет. Тут є відразу гайд, як тут працювати, які платіжні системи підтримуються, як все це працює. Кому цікаво ознайомитись, але тут все доволі просто.
І після того, як ми це все зробили, ми просто переходимо ось сюди Caves. Тут ми можемо отримати відразу ось цю шахту абсолютно безкоштовно. Просто натискаємо «Отримати», і вона буде працювати триста шістдесят п'ять днів, приносити нам по сорок сатош щодня. І далі все працює на повному автоматі. Нам лише щодня потрібно заходити та збирати нашу намайнену криптовалюту. Ну і звичайно, далі для того, щоб нам отримати інші шахти, нам вже потрібно робити депозит. Як бачите, депозити тут розраховані аж до одного біткоїна. І також ми можемо за деякі дії придбати потім ось цю шахту. І далі я розповім, як ми зможемо це зробити. Поки що давайте ще пройдемо трішки по сайту. Далі в нас тут є обмін. Тут ми можемо обмінювати свій основний баланс на депозитний. І ця функція запустилася лише вчора. Ось мені прийшло таке повідомлення, що запущений обмін з основного балансу на депозитний, і в честь цього ми будемо отримати п'ятнадцять відсотків бонусу на обмін і десять відсотків на всі депозити. І ця акція буде тривати три дні. Ну і далі в нас вже тут туторіал. І також я вам ще кое-що покажу, тому що я тут на панелі ніде не знайшов цієї вкладки, можливо, хто знайде, може відписатися мені в коментарях. Ми гортаємо ось сюди до шопа, натискаємо на нього, нас перекидає на нову вкладку, і ось тут ми бачимо різні ось такі предмети, якими ми можемо покращувати свої шахти і заробляти більше. Але ця функція вже доступна на наступній шахті, на безкоштовні ці предмети не будуть працювати. І я ж говорю, чомусь я ніде не знайшов тут вкладки цього магазина, ні вкладки купити, як там пишуть, що перейдіть вкладку купити. Але все одно це, щоб ви знали, що також можна покращувати та прокачувати свої шахти. Ну, далі в нас тут GameFAQ, далі тут банери для запрошення. Переходимо, можемо переглянути їх, тут велика кількість. Запрошувати сюди користувачів. Реферальна програма тут поділяється на дві частини. Перша це стандартна сім відсотків і інфлюенсер п'ятнадцять відсотків. І щоб стати інфлюенсером, ми натискаємо ось сюди. Далі нам потрібно тут ввести свій скайп, Telegram, групу ВК або Facebook та свій YouTube канал. Але, як бачите, постійно викидаю помилку рекапча, тому я не зміг цього зробити. Можливо, у вас це буде працювати, тому обов'язково це зробіть. Далі тут ми бачимо наше реферальне посилання. Тут будемо бачити, скільки у нас запрошених рефералів, ну і також статистику. Ну і давайте розповім, як ми можемо заробити ще на наступну шахту. Звичайно, цей спосіб підійде не всім, а в кого є свій YouTube канал, який ви ведете. Тут є bounty програма, тут буде доступно три завдання. І як бачите, в мене залишилось одне. За відеоогляд ми можемо отримати двадцять тисяч сатош, записавши відео, далі відправляємо їм ссылку, і вони нам повинні дати бонус двадцять тисяч сатош. Але пам'ятайте, ці двадцять тисяч сатош потрапляють на депозитний баланс, ми не можемо їх виводити, лише придбати на них додаткові шахти.
Ну і далі натискаємо Learn More, нас перекидає знову на вкладку, вже де ми бачимо квести, або можна навіть не переходити в Bounty, а ось тут, як бачите, є квест, натискаємо сюди і нас перекидає на цю вкладку. Тут буде доступно вам відразу три завдання. Перше — це YouTube огляд, і далі підписатись на телеграм-чат та телеграм-канал. І за це ми отримаємо по сорок сатош. Як бачите, я їх отримав, так що Bounty програма також працює. Тому хто має свій канал, звичайно, зробіть невеличкий огляд і отримайте також цей бонус. І далі тут вже, як я розумію, буде якась більш повноцінна гра, тому що, як бачимо, в нашого персонажа буде здоров'я, броня, ось така вагонетка, і, як я зрозумів, вона буде їхати, на неї будуть нападати, і чим більший наш рівень буде, тим більше в нас буде здоров'я та броня, і тим більше ми зможемо заробляти. Але це поки що все в подальшому, поки що ми просто безкоштовно збираємо тут біткоін Сатоші. Ну і давайте переглянемо, які, як ми можемо робити тут депозит, які платіжні системи тут є. І ми можемо поповнювати тут з гаманців Payeer та Perfect Money. Давайте переглянемо, яка мінімальна сума для поповнення. І мінімальна сума в нас становить один долар. Ну, з Perfect Money така ж сама там ситуація, один долар поповнюємо. Давайте переглянемо криптовалюту, яку ми можемо тут поповнювати. Давайте глянемо біткоін від ста тисяч сатош. Також ми можемо тут ще поповнювати лайткоїном, догікоїном, Monero та Dash. Давайте переглянемо лайткоін. Чомусь не підгружається, бо щось не працює, Dogecoin. Тобто зараз ми, мабуть, не можемо ще поповнювати через цю криптовалюту. Чомусь, а, бачите, Monero працює. Тут не зрозуміло, яка мінімалка. Але, звичайно, я не радив би вам поки що сюди взагалі нічого інвестувати, так як проект ще знаходиться на стадії розвитку, не зрозуміло, що та як буде тут працювати далі. І взагалі пам'ятайте, що інвестиції в інтернеті — це доволі ризиковий спосіб інвестицій, і ви можете просто втратити свої кошти. Ну і давайте перейдемо до найцікавішого, це в нас вивід цього проекту. Виводити ми можемо тут поки що трьома способами: це на Perfect Money, Payeer та Bitcoin. І давайте переглянемо мінімальну суму виводу, перейдемо на Payeer. Мінімальна сума виводу у нас сімсот шістнадцять сатош. Давайте переглянемо, скільки це буде у нас в доларах. Виводити ми можемо тут в доларах або в дерев'яних рублях. І як бачимо, вивід тут двадцять центів, тобто трішки менше, ніж за двадцять днів ми можемо зібрати цю мінімалку, якщо ми працюємо на першій безкоштовній шахті. Звичайно, це кошти невеликі, але це без вкладень і не вимагає від нас багато часу. А цей проект може працювати довгий час і на дистанції щось вдасться заробити. Наступний спосіб у нас це Perfect Money, тут така ж сама мінімалка для виводу. І третій спосіб, який ми можемо виводити, це біткоін. І мінімальна сума виводу тут становить триста тисяч сатош.
Тому, звичайно, навряд чи без вкладень можна назбирати тут таку суму, тому виводимо на Perfect Money або Payeer. Ну і більше тут нема дуже про що розповідати. Будемо слідкувати за проектом та його розвитком. Ну і тільки я назбираю мінімальну суму для виплати, я обов'язково сповіщу, чи працює вивід цього сайта, і можливо за цей час будуть якісь зміни в проєкті. Ну а поки що, кому цікаво, переходимо, реєструємося і починаємо збирати сатоші. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.